27 липня 2024 рік, моє комбіноване дерево дає перші плоди в цьому сезоні. Нижній ярус — це в мене мускатна рігеля, їй ще дуже довго до стиглості. А ось у верхньому Бере Жіфар вже починає дозрівати. Ось такий. Подивіться, це мускатна рігеля в нижньому, а це Бере Жіфар. Але я візьму ось такий він плід. Зірву. Цей красивіший, мені більш подобається. Запашний, пахне літом, стиглістю. Смак дитинства, не встиг я трішки спух. Потрібно було раніше споживати. Саме ось такі груші. Величезна така груша була у моєї бабусі на подвір'ї. І такі груші влітку доводилося споживати. Вони там з верхівки падали, билися. І ось такі <clears throat> грушки діставалися. Ну, такий духмяний плід. Так, це стара селекція тут. Вона швидко перезріває, важко зловити період найідеальнішої споживчої стиглості, але якщо все зробити вчасно, можна отримати доволі смачну літню грушечку. Бере Жіфар на огляді. Дякую за увагу.